вісімдесят п'ять мікрогрантів за п'ять місяців. На Хмельниччині, як і по всій Україні, в рамках програми уряду «єРобота» обрані фізичні та юридичні особи отримують гроші на власну справу. Сума залежить від потреб бізнесу. Це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Переважна кількість, звісно, вибирають максимальну суму двісті п'ятдесят тисяч, таким чином зобов'язуючись працевлаштувати дві особи.
Програма розрахована на дванадцять турів відбору. За час дії проєкту півтисячі жителів області подали бізнес-плани. Проте отримати позитивну відповідь про фінансування поки вдалося лише вісімдесяти п'ятьом. Серед них і четверо переселенців.
чотирнадцять з них є це створення закладів харчування. Це кафе, ну, це ресторанного типу, кав'ярні дев'ять, дев'ять швейних цехів. Е, е, також серед них є юридичні послуги, п-, е, послуги з бухгалтерського обліку, послуги з виготовлення різноманітної швейної фурнітури, виготовлення тактичного взуття.
Допомога є поворотною, тобто видані кошти повернуться державі за рахунок сплачених податків за кожного найманого працівника. Зареєструватись у програмі та отримати шанс на грант можна на порталі Держпослуг «Дія». Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».